Все тече, все міняється. Жовтень 25-го року. Ми на Поштовій площі. Тому я під кожним своїм відео або на початку відео я зазначаю дату зйомки, щоб можна було з роками чи з місяцями дивитися, коли це, де це і як змінилося. Ось у нас Поштова площа. У нас сьогодні буде невеличкий екскурс, як сьогодні виглядає ось річковий вокзал, міст пішохідний через Дніпро. Ось у нас Макдональдс вже працює, жовтень 25-го року. У прошлому році він, навірно, не працював. Зараз подивимося на рибалок, скільки їх там. Навіть в 20-му році на річковому вокзалу я не пам'ятаю, щоб щось було. А тепер тут уже кофе, американський якийсь університет, щось таке, щось уже працює. Так, ну, огляд маленький тут зробили. Зараз роблю паузу, пішли подивимось на рибалок, а тоді заглянемо на міст пішохідний і подивимось, як виглядає за пішохідним мостом початок Труханова острова, бо він дуже змінився за останні роки. Наскільки я його пам'ятаю ще там 4-3 роки по тому, тому буду знімати. Виходимо на набережну і дивимося, скільки в нас наразі рибалок. До війни в цей час, звичайно, було дуже багато. Ну, наразі, я думаю, менше. Ось один рибалка кидає на судачка, звичайно. Та ні, поодинокі все-таки ще є рибалки. Зараз ми трохи приблизимо. Небагацько, але є. Ну, до війни їх було більше.
Ось так виглядає Труханів острів, як і раніше, в принципі, здалеку. Але ми підемо ось туди, де там є нові кафешки, скам'єчки і так далі. То, чого не було в 2020-2021 році, що вже зробили чи в 22-му, чи в 23-х роках. Кому цікаво, дивимось далі. І ще хочу сказати для тих, хто мене і таких українських блогерів, як я, дивиться зараз з-за кордону, хто виїхав. Будь ласка, не соромтесь, підписуйтесь, коментуйте. Мені можете навіть писати свої побажання, щоб я зняв. Так сказати, замовлення безкоштовні я приймаю. Я буду з великим, так сказати, удовольствием буду знімати те, що вам захочеться, щоб ви побачили, як воно змінилося, поки ви не вдома, поки у вас немає змоги приїхати додому. Я думаю, це буде корисно не тільки для мене, але й для вас. Тим паче, що це безкоштовно. І тим ви будете лайками, підписками і коментарями допомагати українцям, які зостались тут, працюють, відновлюють Україну і її бережуть. Так, добре, я тоді ставлю на паузу і пішов на міст. Ось у нас сьогодні такий заход на Труханів острів через пішохідний міст. Ось так. Навіть ще ті, що плигають, ще сьогодні тільки збираються з моста. В принципі, міст як був, так і зостався. Тому коментувати тут нічого. Будемо йти в напрямок парку, який трохи модернізували на початку Труханова острова.
Навіть рибачок нам на мосту сидить. Це навіть тоді було рідко. Як він буде витягувати, не знаю. <laughs> Висота шалена. Льоска, мабуть, крута. Але все ж таки. Так, включуся я, мабуть, уже коли перейду мост, бо, в принципі, тут дивитися так особливо і нічого. Можна трохи... О, навіть баржа якась іде. В принципі, можна ще трохи зняти Дніпро, величну нашу річку, яка заворожує своїми краєвидами, величчю води. Дерева трохи облетіли, не вспів я, так би мовити, на ранню золоту осінь, ну нічого. Так, роблю паузу, включаємося вже наприкінці мосту. На хвилиночку мост красять. Ось хлопці красять. Я думаю, що краскою так тхне. Ну, добре. Білять. Це дуже добре. Круто. Заходимо з мосту. Ось такий краєвид у нас тепер є в 25-му році. Хто знав його раніше, не таким, <laughs> коментуйте. Краще чи ні. Мені більш так подобається.
Магазин працює. Там просто така вітрина, яка відбиває світло з цього боку. Тобто можна зайти щось перекусити, купити. Ось так тут гарно тепер. Вечором тут все світиться. Тут і оця площадка теж. Є туалет безкоштовний там.
Тут даже не
Ось тут навігаційна карта з'явилась. Я подовше її подержу, на всяк випадок для вас. Ну, кому потрібно, поставити на паузу. Медпункт, поліція. Ну, поліція не знаю, працює чи ні. Ну, літом тут медпункт працював. Поліція, мабуть, теж. Ось так тут облагородили. Є прокат великів. Ну, наразі вже кінець жовтня, тому... Ну, і ще сьогодні вівторок просто.
Там ще якась он карта, зараз подивимося, що за карта. Це, мабуть, з самого острова ще. Глянемо наразі. Я думаю, той, хто тут не був років 3-4, трохи здивований. Напишіть в коментарях. Круто. Я навіть сам ці маршрути буду продивлятися з свого відео. Бо я, якщо чесно, весь Труханів острів не так і знаю. Окрім оцих місць з краєчку. Кому ще цікавий Труханів острів і може сказати, куди ще сходити, що познімати, як зараз наразі виглядає це, пишіть в коментарях. Бо якщо чесно, то в принципі зараз трохи заморився і йти кудись, не знаючи куди, я навіть не знаю, що ще знімати. Оце, я думаю, на цьому ми сьогодні і зупинимось. Всім добра, мира над головою. Дякую за підписки, за лайки, коментарі. Дякую, що дивились. Всім добра.